Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Зайченя і цукерки. Ірис Ревю. Жило було на світі зайченя на ім'я Розумник. Воно було дуже схоже на своїх численних братів і сестер. Як і всі зайці, в нього були довгі вуха, косі очі, сильні лапи і тепла шубка. Брати розумника вважали себе щасливими зайцями. І то була правда. Вони були міцними, здоровими та відчували підтримку один одного. А ось розумник, незважаючи на те, що був рівним серед них, вважав себе чомусь нещасним. Своєму братові Вусаню він говорив:
Ех, якщо я побіжу з гори, то обов'язково перечеплюся за корч і поки скочусь вниз, перелічу всі горби та ями. Якщо у мене день народження, то в цей день неодмінно піде дощ, і всі мої гості вимокнуть. Та що там казати? Я навіть далеко від дому втекти не можу, бо погано орієнтуюсь в незнайомому місці. І мене обов'язково вистежить лисиця або вовк, а потім з'їдять. Так,
сказав брат Вусань.
Все це невесело. Мабуть, ти і справді нещасливе зайченя.
Вусань в душі, може, так і не думав, але в той момент він міркував про щось, про своє, і йому простіше було погодитись з братом, ніж сперечатись. А зайченя-розумник, почувши підтвердження своєї нещасної долі, ще більше зажурилось. А кому сподобається, коли тебе вважають нещасним? І вирішило зайченя-розумник на зло всім обставинам неодмінно стати щасливим. І придумалось ось що. Сіло зайченя якось біля ялинки, а брат Вусань якраз повз йшов.
Що ти так уважно дивишся на ялинку?
Запитав він.
Чекаю, коли на ній виростуть цукерки у яскравих обгортках.
Загадково відповів розумник. Почувши такі слова, вусань розгубився, а розумник розповів йому, що він дуже любить цукерки в яскравих обгортках, і якщо на ялинці виростуть такі, то він буде просто щасливий.
Цукерки на ялинці. Може, колись і виростуть, у чому я глибоко сумніваюсь,
сказав вусань.
Але на це доведеться дуже довго чекати. А ось сорока Білобока сьогодні запросила всіх до лісової крамниці. Сказала, що там продають у пакетиках щастя. І якщо поквапитись, то можна встигнути його купити.
З усіх своїх міцних ніг розумник побіг на гірку до крамниці. І треба ж такому статись, що якраз перед ним щастя закінчилось. Розумник, звичайно ж, засмутився, але бажання бути щасливим міцно засіло в його голові. Спускаючись з гори, розумник ненароком запнувся за корч і полетів кулею вниз. Але й цього разу засмучуватись не став, а навпаки, весело засміявся.
Ха-ха, знайомий корч! І як я про тебе забув!
А коли прийшов додому, то подумав, якщо у його день народження знову піде дощ, то його гості просто танцюватимуть під дощем. А це ж так чудово і весело. А до незнайомих місць розумник вирішив взагалі не ходити, а то ще мама засмутиться. Нехай мама буде щасливою разом із своїми дітьми. Добраніч! Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!